Е, Вчителі.
Вчителі. А хто саме?
Ольга Васильівна, Міля Іванівна.
Мілія Іванівна, так? Любиш ти своїх вчителів?
Так.
Добрі вони до вас?
Дуже добре.
Дуже добрі, так? Зараз закінчиться гаївки, ви підете і думаєте, що вас знову не будуть поливати? Будуть.
Будуть.
Будуть? <laughs> Цілий день будуть поливати, так?
Так.
Кажуть, у вас горять вогнища у всіх куточках села, так? А для чого? Ч- Чому палять ці вогнища? Можете мені розказати?
Ну, коли в давні часи, коли був Ісус Христос, і коли його повісили на хресті, то розіп'яли, то його ніби палили вогні і стерегли. І це ніби такий символ.
І це, це символ таке, це залишилося з давнини, так?
Так.
У вас в селі, так? Саме в суботу, так?
Це в суботу, напередодні Пасхи.
В суботу, так? Напередодні Пасхи в суботу, так?
Так.
Палите вогні, так?
На чотирьох пагорбах в нашому селі.
В чотирьох пагорбах, ага, ясно, добре. Дуже дякую вам, дівчаточка. Я бажаю вам бути политими <laughs> хлопцями. Вам весело, скажи, коли вас поливають? Весело? Весело?
Так.
А чому вам весело, коли вас поливають, а? А ну скажіть, признайтеся. Ну, скажіть, будь ласка. Чому? Чому вам весело, коли вас водичкою поливають? А це йде таке спіл... Чому?
Тому що це весело.
Тому що це весело. Бачимо, вибудувались діточки, має бути якесь дійство. Що саме має відбуватися?
Так. В нас такі проводяться на Великодні свята ігри-забави. В ті ігри-забави входять, ну ми зараз хочемо вам показати їх. Зараз буде переспівка хлопців і дівчат. Пізніше будуть ігри-хороводи. Окремо дівчата будуть виводити, початкові класи, потім е, старші класи. То будуть такі ігри-забави, як гра бузьок, ластівка, ем, качур, подоляночка, е, сійомак. Ну, ви побачите.
Це традиційні такі ігри, які вже були від дідів, так?
Так, традиційні ігри, які передаються з покоління в покоління.
Угу.
Це є суто наші бачівські ігри, які все...
Тобто те, що відбувається саме у селі Бачів.
Дівчаточка, хлоп'яточка, радьмося, та виходім на травичку граймося, та виходім на травицю в добрий час. Нема таких співаночок, як у нас.
І співаємо. Три, чотири. Ми співаємо. Позичте нам голода, веде хлопців до болота, а в болоті жаби крачуть, на гаївці хлопці Пішли дівки на гаївку, знайшли собі золоту кішку, прийняли її до підніжки, будуть мати до лемішки. Їли лемішку, їли, аж всі зуби залоїли, стидалися йти до хати, хлопцям зуби показати. Де ж наші хлопці ділись, що гаївки не летілись, понад ставом жаби луплять, до гаївки не приступлять. Ой, на горі, на горі, паслися дівчурі, як почали гопака, роздушили хробака. Під рогатинським мостом плавала риба з хвостом, то не риба риболовля, а на хлопців безголов'я. Ой, на горі, на горі, пасли дівки комарі, як ся комар розбідив, то чуть дівок не побив. А ми, хлопці, не сварімся, з дівчатами погодімся, погодімся, покохаймо, разом пісню заспіваймо.
Чому ваше село таке працьовите? От дайте відповідь на це запитання.
А, ну, такі наші батьки, такі наші діди, прадіди, прабабусі завжди працювали в полі, і ми так вчимо своїх дітей.
Були і так передається здоров'я. З праці буде добробут людини. І так вчить нас церква, і так люди передають добрі традиції одні другим, що якщо людина працює, якщо людина живе чесно, то буде добре. Добра праця, не така, щоб, не така, щоб була права праця за, за, заробітна, така щира від душі, і людина повинна ще вірити в свою працю, вірити, що Бог допомагає людині, от тоді та праця буде благословенна. А якщо людина забагато хоче, то того не буде нічого. Треба працювати щиро від душі і вірити в свою працю, що Бог допоможе, і людина то все буде виконувати.
Дякуємо вам, дуже дякуємо.
Чи бувало А вже ж ти в садку, в садку, чи видів же ж ти, як мак сіють? Гарно. Ось так, так, сіють мак, ось так, так, сіють мак.
Як багато діточок у вашому селі. Тобто молодь не від'їжджає, молодь залишається тут, і у вас є власна школа, що є диво дивне, правда, на сьогоднішній день.
Так, так, так.
І я знаю, що у вас є педагоги, які є вихідцями саме з села цього, так?
Так.
Викладачами у школі. Що доброго, що такого неймовірного є у вашій школі, що немає ніде, а тільки у вашому селі?
Е, ну, що можна сказати, це в першу чергу от, основа, яка закладається в нашій школі до духовного виховання. Ви знаєте, з початком України хресна дорога в школі була в районі проведена вперше в нашій школі. І зараз в школах створюється кожна школа свою місію виховну. Ну і тому мені згадуються такі слова. Якщо в людини є народ, то вже людина ця, то вона вже є людиною. Це великі слова. І, напевно, на це надихає наш земляк, отець Василь Прийма, тому що девізом своєї місії ми взяли «Бог і Україна – гасло наших днів, церква і родина – клич наших батьків». Школа, вважаю, маленька, ну, ще для нас шістдесят сім дітей це є досить, але стараємося брати в всіх конкурсах районних і маємо призові місця, маємо призерів, і відроджувати і вишивку на уроках образотворчого мистецтва, спілкуватися із нашою вишивальницею, яка багато також допомагає нам.
На
Бачите, одна віра, і всі вірять, і так багато молоді, і так дітей, і так, ви знаєте, спокон віку батьки наші заложили нам то, і ми так цілий час
Вмієте підтримати ті традиції і те добро, яке є в цій землі і в цих людях, які на ній.
ті традиції, так. Так, так. Ми просто, церква наша на горбочку і далі на горбочку, і ми так привикли, і що ми знаємо, що йдемо до неї всі, всі. Ніхто не має поняття, що то дехто йде. Молодь не йде, не йде. Такого в нас в селі такого нема. Стають батьки, поїли, йдуть, і всі йдуть. Всі, як заметуть, хата, все, пішли всі до церкви. І тому то так, ну, і от церкву ми побудували все своїми силами.
Такі працьовиті люди. А це взагалі геніально. Це тридцять метрів висота церкви. І це кожен з вас здобувалися без жодних кранів, сказали, без жод...
Так, і всі. Без жодних кранів, боже, боже, без...
Це як це можна було взагалі збудувати? Це я не розумію навіть.
Ну, будували, як могли, і всі.
Це яка повинна була бути любов в душі, в серці, щоб так такі важкі роботи зробити, та?
Ну, ви знаєте, як накривали той бляхою, яке то було страшне, і не було нічого, але всі своїми силами.
Та.
Ні, ну, наші люди все давали. Ми не ходили по селах, не збирали, як тепер ходять, збирають то там, то там. На все люди самі. Все.
І кошти збирали, і самі відбудували, та?
І всі, і самі, хто що міг, скільки жертвував.
Збудували, та?
У нас був такий дяк Тарасюк, він то, то він постійно був, він ту церкву стару нас зберіг, не можна було е, правити, не можна, але все одно ми відкривали вночі, як то. Та ви знаєте, не можу вам повісти. Бувало таке, що ми закрилися в церкві, нас довкола ганяли. ка ге бе казали, то що, міліція. А про то є, ми все, він цілий час. А він цеглу закупили ще в той час, коли вона була дешевша. Вапно тут було п'ятдесят років, тут була така велика яма, тут п'ятдесят років було закопане вапно, вже на церкву готове було вапно. І все, тоді, ну тільки дозволили, а та Марія, бо Юрків і ще один підскров, їздили в Москву, щоб дали дозвіл нам на будівництво нової церкви. Вони добилися перші в районі, у нас в районі привезли. І вже потім, вже, знаєте, пішли архітектори і почали будувати все нашими силами, всі мужчини. А вже штукатурили, то е, молоді жінки, вони вихідці з села, то в місті